Добрий день. Розкажу про двох друзів. Зібрались вони свиню колоть, коротше. Один за другим рано заходить з вечора, врізали непогано. Виходять, ну, йдуть свиню колоть. Один мотузка пішов, узяв. Заходять, той витягує свиню, каже: наш той мотузок, ну ладно, вже взяли, то взяли, витягують свиню. Коротше, раз почухали, та свиня бух, коп швайкою. Другий стоїть такий над ним, той хотів перехреститися. Стоїть над ним, каже: "Щас над двома хреститись будемо. Пошли. По 100 грам бахнем". Заходять, по 100 грам, бах. Баба, готов там воду, да, свиню завалили, щас ми будемо. Виходять, нема свині. І ти куди її колов? Ну, куди, куди? О? Збоку в серце. Не поняв юмор. Раз на вулицю подивилися, нема нічого. На город теж не видно нічого. Дивляться, собака в будці напротив. Хоба, собаку витягли. Раз, раз подивилися, немає, ёлки-палки, що ж делать? Тільки на городі десь раз драбину на хлів. По городі раз, раз, хоп, через город там цього сусіда. Шевелиться що то. Раз побігли туди, хоп, свиню хвать, перетолочили півгорода. Ну, притягнули свиню, щоб <clears throat> сусід був вдома, то було б, ну, в Маньківських новинах в газеті була об'ява на першій сторінці така, що три трупа знайдено серед города, убитих з особою жорстокості. Да. Ну, це їм минуло. Притягнули вони свиню. Ну, раз колії обратно, вона брик упала. Стали покурили, підождали. Один на другого каже: ну все, хана, не синіє, губи синіють. Ну і хрен знає. Пішли бігом по 100 грам, зараз беремо воду, вискакуємо і валимо її. Вискакують обратно, нема свині. Хоп, собаку. Собаки теж немає, бля. Один до другого каже: ну що ж делать? Собака на вулиці стоїть. Раз до вулиці, до собаки нях-нях. <laughs> А вона каже: ні, не піду. Ё-моё, блядь. Може догнать папа, яке ти доженеш, ти еле ходиш, да. Вертаються обратно, опять на драбину дивились, дивились, раз. Шевелиться що то.
Побігли. Побігли, ну як бігли там, такого, як могли, так і бігли. Побігли, схватили вони ту свиню, пів свого города переколопашили. Да, і тянуть її обратно. Притягнули її, собака так як стояв серед на тій дорогі, ну, з другої сторони дороги так і стояв, да. Ну, раз третій раз її швайкою вже туди, туди, туди. Свиня брик упала. Лежить вже, ні, не втічеш, блядь. Мотузком за шию прив'язали. Ну все, пішли в баби ще випросимо по 100 грам. Ну, пошли ми. Заходять. Бабуля, давай по 100 грам, все, вода готова, да, все, валить будем. Ну, розбирати вже, шмалить і так далі. І раз по 100 грам це хуїво, ну, по 100 грам це по-нашому, по гранчаку раніше пили. Гранчак бах один, другий. Виходять, свиня вокруг цього. Бігає, блядь, ну, де свиня прив'язана. Ёлки-палки. Собаки так і немає ні хрена. Собака ближче підійшла, ну, подвір'я не зайшла, не тупа зовсім. І, коротше, один хватає сокиру на третьому кругу, доганяє свиню, бабах сокирою. Ну, убив. Отакі діла. Правда, неправда, не знаю, так розказали. До побачення.